سلام دوستان عزیز من، امروز با هم زبان فارسی را یاد بگیریم. Давайте сьогодні розглянемо граматику перської мови, яка називається ізафет, або як створювати словосполучення. Найпростіше в перській мові – це створення словосполучень. Наприклад, якщо ви хочете сказати «цікавий фільм», оце у нас словосполучення. Фільм جالب. فیلم جالب. Або, наприклад, остад. Остаде ман. Перше у нас цікавий фільм, а друге у нас мій викладач, мій вчитель. Що ми тут бачимо? Що, якщо ми хочемо зробити словосполучення, нам потрібна е, голосівка «е». Після кого іде голосівка «е». А потім ми описуємо, який, тобто прикметник ставимо. Ми зрозуміли з цього, що у нас є хто, голосівка «е» додається, і потім який. Якщо в українській мові ми скажемо «цікавий фільм», спочатку який, а потім хто, то в перській мові ми скажемо «фільм цікавий». Фільме джолеб. Або, наприклад, хабар. Хабаре, тобто новини. Хабаре тальх. Тальх. Гіркі, жахливі новини. Хабаре тальх. Хабаре тальх. Тобто ми ставимо голосівку «е» після іменника. Спочатку у нас іменник, потім у нас прикметник який. Тобто фільме джолеб, остаде ман, хабаре тальх. Ну, давайте ще зробимо щось для прикладу. Наприклад, дохтар қашанг. Қашанг. Це у нас буква Ш. Қашанг. Тобто дохтаре қашанг, тобто гарна дівчина. Песаре Песаре хуб. Хороший хлопець. Хуб. Песаре хуб. Ми вже зрозуміли, що нам потрібно спочатку поставити іменник, потім додати е голосівку і який. Але що нам, наприклад, робити, якщо у нас є хейдочешм, там вав, ну і так далі. Наприклад, у нас є слово хоне. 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 І ми тут ставимо голосівку е. Але тут, запам'ятаємо, ми читаємо хонеє. Хонеє. Хонеє бозорг. Ханеє, хонеє бозорг, тобто великий дім. Хонеє бозорг. Або, наприклад, у нас хафте. Хафте. От у нас це також є е. Хафте. Хафтеє. Хафтеє дігар. Хафтеє дігар. Інший тиждень, наприклад. Хафтеє дігар. А, зрозуміло, я думаю. Якщо у нас є, є такі літери, то ми оставимо є. Ми читаємо є, але ставимо голосівку е. І це у нас буде езафет. Е, наприклад, а, і ще одне. У нас, наприклад, є е, не один прикметник в реченні. Це ж ми говоримо про прості словосполучення, так? Наприклад, е, ну, хонеє бозорг або хафтеє оянде. Наступного тижня хафтеє оянде, хабаре хуб, хабаре хуб. Якісь гарні новини. Але можна ж поставити декілька прикметників, що робити в такій ситуації. У нас є дониш гох. Донишгох. І давайте скажемо донишгохе. Угу. Хуб. Гарний університет. Донишгохе хубе бозорге ман. Тобто мій. А в українській мові буде дуже досить цікаво, що ми в українській, в українській мові ми будемо перекладати з кінця вперед. Мій великий, хороший університет. Донишгохе хубе бозорге ман. Або, наприклад, ну там, барноме. От у нас є барноме, і знову у нас е. А, донишгох.
برنامه. برنامه برنامه جالب. Ну, якась там цікава, якась там зустріч і так далі. برنامه جالب. جالب امروز. امروز. برنامه جالب امروز. Тобто ізафетна конструкція у нас тут також діє, наприклад, е, е, е. Думаю, трошки зрозуміло. Можна, наприклад, сказати <clears throat> до, до, неш, джу. І бачимо, у нас є вав, тому у нас буде донишджує, донишджує, хушхоль. Хушхоль. Найголовніше, що потрібно вивчити, це що у нас спочатку хто, а потім який. Але в українській мові ми будемо перекладати з кінця наперед. Тобто е, радісний студент, хушхоль, радісний. Радісний студент. Але перською мовою ми будемо перекладати як, читати як донежджує хушхоль. Якщо вам важко зрозуміти, а я сто відсотків впевнена, що ви вже зрозуміли, як ми створюємо словосполучення, давайте спробуємо ще декілька варіантів. Наприклад, у нас, ну, хай буде man, امروز, من امروز دانشجوی دانش جوی угу. دانشجوی ой, зменшимо трохи. من امروز دانشجوی دانشجوی خوشحال خوشحال هستم هستم. من امروز دانشجوی خوشحال هستم. Як ми робимо в реченні, да? Тобто у нас є, ось ми бачимо наше, ой, ось ми бачимо наш езафет, езафетну конструкцію, тобто прикметник і іменник. Спочатку йде іменник, потім йде прикметник, тобто донишджує хушхоль. من امروز دانشجوی خوشحال هستم. Або من امروز دانشجوی خوشحالم. Або, наприклад, то.
یک سگ. سگ собака. سگ کوچک. کوچک. داری. У тебе там маленька собачка. سگ. Ой. <laughs> سگ کوچک. Е. سگ کوچک. Спочатку хто, потім який. سگ کوچک. Давайте далі, наприклад, у нас є ما هفته آینده. ما هفته آینده به یک شهر شهر هفته آینده به یک شهر قشنگ قشنگ به یک شهر قشنگ قشنگ معروف. Ну, хай буде معروف. قشنگ معروف می‌رویم. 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 ما هفته آینده به یک شهر قشنگ معروف می‌رویم. Тобто هفته آینده، هفته آینده е у нас є. І شهر قشنگ معروف می‌رویم. Тобто ми наступного тижня, от наступний тиждень, у нас буде наступний тиждень, перекладаємо з кінця вперед. ما هفته آینده به یک شهر قشنگ معروف, тобто в, в відоме гарне місто йдемо. А якщо вам складно перекладати з перської мови на українську мову, то завжди робіть це з кінця вперед. Ось саме ізафет буде перекладатися з кінця вперед на українську мову. Давайте розглянемо. هفته آینده. هفته – це у нас тиждень, آینده – наступний, тиждень наступний. Нам краще сказати наступний тиждень. شهر قشنگ معروف می‌رویم. Тобто شهر قشنگ معروف می‌رویم. Тобто ми, потім ми йдемо в кінець, да? Тобто می‌رویم, ми їдемо наступного тижня до е, відомого гарного міста.
Я сподіваюся, що вам ізафетна конструкція стала е, набагато цікавіша і зрозуміліша. Тому, як домашнє завдання, або, наприклад, в коментарях ви можете написати щось перською мовою, якусь ізафетну конструкцію, або якесь речення. Або я точно зрозуміла, що вам зрозуміло. بنابراین خداحافظ شما.